Хотів би сказати, що це Toyota RAV4, але ні, це Toyota C-HR. Двохлітровий атмосферний двигун, бензиновий, коробка автомат, класна комплектація, дуже кайфовий синій колір. По салону ми маємо мультикермо, мультимедіа з блютузом, з CarPlay, двохзонний клімат-контроль, два прикольних мопса у нас там є на панелі спереді. Попереду чорний потолок, <clears throat> камера заднього огляду, отакі стильові жабри, типу як у Lamborghini або якоїсь там Ferrari, стильні отакі ручки позаду відкриваються. Отак виглядає задній ряд сидінь. В принципі, дуже простора машина. Головне, що вона надійна, бо атмосфера 2 літра. Отакий прикольний лючок бензобака, вже під карбончик зроблений, теж спорт, шпрот. C-HR, тут у нас камерка стоїть. Дуже міський багажник, відкривається. В принципі, влазить дуже багато речей. До речі, машина пригнана з Америки. Були невеликі пошкодження по передній частині автомобіля. Вся безпека була ціла. Гарно відновили. Отак машина виглядає по колу. Маємо такі 17 прикольні колеса. Авто дуже приємно їде. В ходу пробіг, до речі, там 110 тисяч кілометрів, що в принципі дуже невеликий пробіг для такої Тойоти. Кому цікаво, всі деталі у нас там за телефончиком. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки, ну, щоб не пропускати нові надходження.